Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні! Героям слава! Дорогі брати і сестри, ми почали добру справу і попереду перемога, за яку ми повинні потерпіти може коли, а може і віддати життя, але далі назад не маємо права відступити. І тому сьогодні я прошу усіх, щоб ми довірилися нашим провідникам, тим, які взяли відповідальність не тільки за тих, хто тут є, а за всю Україну, за весь наш український народ. Кожна добра справа починається з молитви. І прошу в цій молитві згадати про тих, які сьогодні в лікарнях, які потерпіли від тої злочинної влади. Прошу, щоб ви в своїх молитвах про них згадали. І також попросили цього святого Архангела Михаїла, щоб був опікуном нашій тій боротьбі, щоб ми вистояли, щоб ми цю банду злочинну від, відзняли від уряду. І сьогодні я закликаю всіх священників, всіх єпископів, чільників наших церков, щоб відкрили двері церков для всіх людей доброї волі, які вийшли на цей мирний протест, щоб допомагали усім, хто потребує, щоб ті кошти, які ми маємо, витратити на допомогу всім, хто буде просити, чи хто буде потребувати цієї помочі. А також до всіх священиків звертаюся, щоб сьогодні були на всіх вулицях, для того, щоб ми були перші перед тими бандитами, які піднесуть руку на нашу молодь, на наш народ. Може, вони, побачивши нас, схаменяться і совість їм не дозволить, щоб знову проливався кров. І тому не потрібно сидіти по церквах, не потрібно сидіти по домах, а виходити до нашого народу, бо ми з народом. І тому просимо зараз всіх спільно помолитися молитву Отче наш. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так І на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ще одне. Я думаю, що ми в нашій боротьбі переможемо, і замість тої кровавої ялинки буде стояти наша красуня карпатська жива ялинка. Слава Україні! Разом до перемоги!